Намасте, вітаю вас, друзі! Це вже наш третій урок, і я сподіваюся, що ви не зупиняєтеся, а продовжуєте. І відразу до практики. Сідаємо зручно, вировнюємо, випря-, витягуємо спинку, заплющуємо очі і з'єднуємося з диханням. Відчуваємо наше дихання, підключаємо живіт і піднімаємо вдох до плечей і видох опускаємо вниз живота. І ще раз вдох, видих, вдох. Долоньки в намасте, заплющте очі і зробіть намір для практики, чому ви хочете присвятити цю практику. Посмішка. Приймаємо це, цей намір і приступаємо до розминки. Вдих і на видосі голова нахиляється і витягуємо бокову частину шиї, дихаємо. Вдих, видих, вдих. І міняємо видих на іншу сторону. Вдих, видих, рівненько. Відчуваємо цю розтяжку шиї. Вдих, видих. Добре, м'ягенько піднімаємо. Трішки ножки вперед, витягуємо руки, опускаємося вниз, витягуємо спинку, тягнемося вперед і вниз. Дихаємо. Так, тепер зверніть увагу, права ножка зверху, я повертаюсь наліво і тягнуся в ліву сторону, витягую долоньки вперед, піднімаюсь, міняю ноги і зараз в іншу сторону тягнуся, витягую руки, намагаюся витягнутися в сторону. Дуже добре, піднімаємося і трішки такі кругові рухи в одну сторону стопами і в іншу, щоб підготувати їх до маласани. Зараз сідаємо в маласану і витягуємо руки вперед. Вдих, видих. І зараз вдих, розкриваємо в сторони коліна і видих вниз.
Ще раз вдих і видих всередину. Вдих, розкриваємо ще, ще трішки і видих. Так, як можете. Вдих і видих. Руки долоні вниз. По черзі згибаємо, розгибаємо ноги, витягуємо задні поверхні ног. Я згибаю праве коліно, щоб розвернутися до вас, і піднімаю ліву руку наверх. Дихаємо, витягую цю руку і трішки назад та штовхаю. Видих, міняю сторону, згибаю ліве коліно, ліва долонь внизу, права йде наверх. Вдих, видих, видих. Ще раз. Вдих вверх, витягую руку і опускаю її вниз. І зараз в мене права ніжка назад, ліва вперед. Вдих, опускаю праве коліно, розвертаю ліве в сторону, поза ящерки, капотасана. Наверх піднімаю руку, виштовхую грудину наверх, тягнуся наверх. Якщо це важко, можете залишитися тут. Вдих, відкриваюся, посміхаюся і повертаюся вниз. Ця ж нога ліва йде назад, витягується, балансуємо цю скруточку розтяжкою. Зараз долоні під плечима, піднімаю ліве, ліву стопу наверх, колено я зігнула, дев'яносто градусів обидва коліна і виштовхую живіт і нижню частину спини наверх, дихаю, стопа теж наверх, все підтягую наверх, наверх, наверх. Дуже добре. Виходжу в позу гори. Поза гори. Штовхаю себе вниз, можна теж трішки допомогти собі, згибати коліна. І зараз ліва нога піднімається наверх, згибається коліно і виштовхую себе вниз. Ще допомагаю собі дорозкритися.
І викладую це ліве коліно вперед, праву стопу перекручую, відкриваю ліву стопу, щоб опустити праве стегно, сідаю рівненько, опускаю праву руку за спину, ліву наверх і скрутка. Обидва плечі опущені, виштовхуйтеся наверх, дивіться за своє праве плече. Вдих, видих, вдих, видих, ще трішки наверх, вдих і на видосі вни, розкручуємося в іншу сторону, відпочиваємо, балансуємо скруточку. І зараз піднімаю свою праву стопу, викладаю ліву вперед, лягаю на підлогу і підхоплюю своє ліве коліно, роз, розкриваю ще більше праву сторону і тягнуся, витягую, викручую трішки своє праве стегно. Дуже добре. І зараз поза дитини обхопіть свої пальчики на ногах і зробіть таку невеличку качалочку зі сторони в сторону. Вдих, видих, вдих і видих. Добре. І зараз становимося знов всередині. І зараз поміняємо ніжки. Зараз вже буде ліва нога йти назад. Опускаю коліно, відкриваю праву в сторону і піднімаю руку, чи просто з опущеною рукою відкриваю ногу, чи з піднятою рукою і виштовхую грудину наверх, дивлюся наверх і трішки своїм тазом допомагаю собі цієї розтяжки. Вдих і видих. Ця ж права нога йде назад, я її витягую, долоні ставлю під плечима, ножку можна ліве коліно теж назад. І зараз згибаю праве коліно, виштовхую його наверх, підтягую свій таз, живіт наверх, дихаю. Перевіряйте свої долоні під плечима і лівітуйте наверх, як тільки можливо.
Добре. Опускаю стопу, іду в позу гори. І тут в позі гори витягуюся, дихаю. Якщо треба, теж гуляюча собака, по черзі згибаємо ніжки, walking dog. Так. І тепер в нас вже праве коліно йде наверх, праве стегно наверх. Дорозкриваємо його в сторону, піднімаємо коліно якомога вище. Дихаємо. І бережно, дуже обережно вперед викладуємо коліночко і перекручуємо ліву ногу вперед. Відкриваємо праву стопу, сідаємо рівненько, рука ліва йде назад, права наверх, витягуємося і локоть на коліно. Ардха Матсьясана, скруточка, дихаємо. Дивимося назад за плече, тримаємо баланс і обидві сторони, обидва стегна до полу натягуємо. Вдох і видих. Розкручуємося в іншу сторону, видихаємо, посміхаємося і піднімаємо ліву стопу, праву ставимо на підлогу, підхватуємо праве коліно і дорозкриваємо ліве коліно в сторону, тягнемося, підтягуємо до себе праве коліно, розкриваємо ліве в сторону. Вдох, видих, вдох і підхоплюємо великі пальці на ногах і знову розкриваємося в баласані, happy baby, позі малюка. Опускаємо стопу, витягуємо руки наверх, витягуємо себе наверх, вдох, видих, витягуємо ніжки, вдох, видих. Повертаємося на живіт, витягуємо дві ручки вниз, опускаємо їх, ложимо підборіддя, піднімаємо тільки ноги, Поза саранчі. Опускаємо стопи, витягуємо руки в сторони, піднімаємося наверх, відкриваємо лікті, скрутка в одну сторону, вверх, в іншу, вверх, ще раз. Прямо так плечем нажимаємо вниз. Вверх піднімаємося, як повна кобра. Пурна Бхуджангасана. І компенсуємо баласаною, відкриваємо ніжки і витягуємо спинку, дихаємо. Видих, видих, вдох і видих. Дихайте животом і потихеньку укладуйтеся до шавасани. Лягайте на підлогу, так, як вам зручно. І декілька хвилин повного розслаблення. Можна підключити уджаї, таке шипляче дихання. Трішечки підкрутіть свій копчик, уложіть низ спини, розкрийте плечі. Розслабте лице, м'язи в лиці, м'язи, м'язи в ногах, руках. Поєднайтеся з диханням і полежіть п'ять хвилин, щоб відчути повне оновлення. Це обов'язкова частина практики і, будь ласка, не пропускайте її. Коли ви вже відчули, що п'ять хвилин пройшло, то повертайтеся на лівий бок і потім сідайте на ковдрик для завершення практики. Заплющуйте очі, складуйте долоньки в намасте і подякуйте собі за практику, опустіть долоню і відчуйте, що помінялося після практики, які відчуття, як помінявся ваш внутрішній стан.
І знов наприкінці практики зберіть долоні і побажайте собі щось від всього серця до кінця дня. Чи якщо ви практикуєте ввечері, побажайте собі свою підсвідомість, щоб вона працювала всю ніч для вас, для того, що для вас важливе на сьогодні. Від самого серця. Дуже дякую, що ви зі мною, а я з вами.
Чекаю вас на наступному уроці. Намасте.